Друзі, всім вітаю. І Олексій Пархомчук, номер третій. Зараз атака Воронков. Простріл. Відбувається Суми. Пас вперед. Комбінація проходить. Загорулько. Момент. Загорулько. один нуль. один нуль. Капітан Sumy Psel відкриває рахунок нашого поєдинку. Сьогодні Суми в чорній фо. І Олексій Пархомчук. Номер третій. Зараз атака Воронков. Простріл. Відбувається Суми. Доценко з м'ячем. Артем вперед. Кукулець не перекидає його. Ков. Прострілює. Можна грати перехоплення Сум. Момент. Є праворуч партнер. Литвиненко. Не забиває. Загорулько. М'яч сітці на центр показують і два нуль. Ков. Прострілює. Можна грати перехоплення Сум. Джафаров. Пас вперед, Нагорний. Момент перехоплення Ратушний. Заблокований удар. Контратака Sumy Psel. Пішля праворуч, Загорулько, Загорулько! три нуль. три нуль. Ян Загорулько забиває третій гол. І робить рахунок нуль три. Момент перехоплення Ратушний. Заблокований удар. Контратака Sumy Psel.
Починає нову атаку. Передача ліворуч на Мельника. Мельник на Воронкова. Воронков праворуч. Момент у Пархомчука. Не забиває. Продовжується поєдинок. Покров з м'ячем. Пархомчук на Кучеренка. Кучеренка ліворуч. Воронков, Кучеренко ще далі. Пархомчук. Момент Кучеренко. Можна забивати. І м'яч в сітці забиває зараз. Покров Божий. Ось і Пархомчук. Продовжується поєдинок. Покров з м'ячем. Пархомчук на Кучеренка. Кучеренка ліворуч. З'являється на половині команди суперника. Ратушний грає праворуч. Простріл, Віткін. Нагорний забирає в руки. Незмінний. Нова атака Покрова. Мельник. Мельнику не можна так помилятися. Це фол. Це жовта для Мельника. Загорулько розіграє праворуч. Пас на Гороха. Горох на дальню туди прострілював. Кутовий розігрує Суми. Кучеренко. Небезпечний момент. І м'яч в сітці. Забиває Суми. Рахунок стає один чотири. Кутовий розігрує Суми. І нова атака. Знову Покров розігрує. Джафаров. Сейв Богдана Гороха. Простріл. Доценко. Простріл. М'яч в сітці. Забиває Загорулько. Рахунок стає один п'ять.
Мінус чотири зараз у Покрова. І е, потрібно було відразу ставати Віталію Воронкову в такому поєдинку, ключовому протистоянні. Довірились. Пас на Воронкова. Воронков старший на молодшого. Чи далі розіграш, Ратушний пробиває. Богдан Горох парирує м'яч в цьому епізоді. Відразу на Сконово виграють. Покров розігрує п'ятим, але нічого поки що не вдається. Мельник пробиває. Богдан Горох рятує команду. Просто браво. Мельник пробиває, Горох переводить м'яч на кутовий. Воронков, розіграш, Ратушний. Богдан Горох рятує свою команду. Відбувається Суми, Загорулько, перехоплення, є ліворуч партнер. Момент і м'яч в сітці. Пентатрик від Яна Загорулько. Рахунок у нас стає один шість, друзі. Воронков, розіграш, Ратушний. Богдан Горох рятує свою команду. Відбувається Суми. Джафаров. Повертає в партнер. Тут Воронков, боротьба. Воронков забирає. Забирає в руки, вкидає вперед на Воронкова молодшого. Атака Покрова. Цей рахунок залишається часу насправді дуже і дуже небагато. вісімнадцять секунд залишається до завершення поєдинку. Покров Божий поступається, Sumy Psel переконливо виграють. Джафаров. Пас праворуч не проходить. Кушля набирає швидкість. Передача праворуч. Момент. Стійка. І Головльов забиває. І рахунок, друзі, цей рахунок залишається часу насправді дуже і дуже небагато. вісімнадцять секунд залишається до завершення поєдинку. Покров Божий поступається, Sumy Psel переконливо виграють. Джафаров.